Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, неодноразово доводилося, напевно, чути слова, що людина не може прожити без віри, і кожен повинен у щось вірити. Сьогодні ми святкуємо неділю отців Першого Вселенського собору. Це для нас важливо, тому що саме після Вознесіння Ісуса Христа Церква перейняла Його місію. А місія Ісуса Христа – передати Слово Боже не спотворено і не перекручено людям. І отці Вселенського собору у 325 році зібралися у місті Нікеї, маючи дуже важливі цілі. Але перша ціль – це була створити символ віри. Бо виявляється, що людина не повинна вірити в будь-що. Тому що, звичайно, що людина не може жити без віри. Наприклад, коли ми сідаємо у громадський транспорт, в автобус, і там пише, що він їде від однієї точки до іншої. Звідки ми знаємо, що він справді туди поїде? Каже, ну, бо там пише, та писати може будь-що, але звідки ти знаєш, що він туди поїде? Та тому, що ти довіряєш написаному і водієві, і його начальству, які там якийсь маршрут цей встановили. І ми довіряємо, що цей будинок нашої церкви не впаде на нас, тому що він з бетона. А бетон твердий, не як сир, що впаде і нас тут придушить. А звідки ми знаємо, що ті дорослі люди, з якими ми в дитинстві жили в одному домі, це справді наші тато і мама? Та тому, що вони нам сказали, і ми їм довіряємо. Але, дорогі сестри і браття, не кожна віра така сама віра. Людина більшість інформації, яку вона прийняла і носить у своєму серці, вона носить її завдяки вірі. Ми довіряємо вчителям, професорам, політикам даремно дуже часто довіряємо. Але довіряємо. Ми довіряємо одні одним на слово.
Але не кожна віра така сама віра. Тому що віра, яку ми називаємо християнська і надприродна, вона стосується не будь-якої віри, а того, що Бог передав нам в Ісусі Христі, у своєму Слові, і оце Слово ми повинні прийняти. У IV столітті з'явився один священик, який почав вчити про Ісуса Христа, що Він не є насправді Богом, а першим після Бога. Чому? Тому що ніяк не могло цьому священникові прийти на думку, ну як може бути Ісус і людина, і Бог одночасно. І він хотів це пояснити людям, щоб люди краще розуміли. Але вийшло, що він почав перекручувати прямі слова Божі. І тому єпископи, які зібралися у 325 році, вони створили такий символ віри, який ми молимося до сьогодні. І вони сформулювали, у що ми віримо, коли говоримо про Ісуса Христа, єдинородного Сина Божого, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Світла від світла, Бога істинного від Бога істинного. Це вже від 325 року ми це молимося. А чому ми це повинні молитися? Тому що не кожна віра така сама віра. Я розмовляв з однією дамою, яка прийшла до священника порадитися. Ось, каже, є така популярна формула лікування індійського. І вони там навчають на курсах, а потім можна людям допомагати, ну і люди трошки будуть гроші давати, чи можна заробляти тими індійськими формулами. Я кажу, ой, та яка різниця? Але в нас є нормальна медицина, однак з індійськими формулами є велика небезпека. Тому що вони, крім того, що пропонують здоров'я, вони також пропонують і свою філософію, і релігійні погляди. А вона каже, ну які, я ж християнка, ну які релігійні погляди? Ну, наприклад, я щомісяця до сповіді ходжу, кожного разу до святого причастя, я молюся, ну які погляди? Ну я кажу, ну, наприклад, такі.
Реінкарнація, що людина помре і відразу ще раз народиться, а потім знову помре і ще раз народиться. І так вона буде багато разів для вдосконалення народжуватися. І ця християнка, яка кожного місяця ходить до сповіді і до причастя, каже, ну так, ну я ж оце вірю, а як інакше? Дорогі сестри і браття, не кожна віра така сама віра. Бо Ісус Христос нам представляє зовсім інше. Каже Святе Письмо, призначено людині раз умерти, потім же суд. А якщо ти будеш вірити в щось інше, то і твоя поведінка буде іншою. І саме тому отці Першого собору вони склали символ віри, але це не означає, що вони склали і то на всі часи, тому що символ віри нас тільки уводить у правдиву віру. А далі треба вивчати, поглиблювати, щоб ми знали ту науку, в якій стоїмо і яку прийняли. І друга річ, яка дуже важлива для віри, тому що віра, вона передбачає теж і довір'я. Я собі пригадую, коли я був малий ще, мій старший брат приніс перший підручник з географії. Я ще до школи не ходив. Там була намальована земна куля. І для мене, який ще не ходив до школи, було дивно, як то земна куля і кругла земля. Ну ми ж не бачимо круглу землю. А ще найгірше, що там було намальовано, що чоловічки стояли так навколо землі. І мені стало дуже прикро за тих, що там з того боку живуть. Тому що ми тут же ж нормально головою догори ходять, а вони там головою донизу. І як їм там? Але, дорогі сестри і браття, потім ми приходимо, дізнаємося більше про землю, про правила земного тяжіння, про величину землі. І стає все зрозуміло. І тепер, якщо хтось скаже, що земля плитка, то ми скажемо, поговори багато. І ніхто не буде в це вірити. Але, дорогі сестри і браття, на одному екзамені на географії спиталися, якої форми земля? Каже, круглої. Чим доказуєте? Каже, та я не настоюю, хай буде квадратна. Тому що нам байдуже, чи земля кругла, чи земля квадратна. Бо ми тим не займаємося. Ми не плануємо кругосвітні подорожі.
Але є такі речі, які нам не байдужі, які стосуються нас, тому що внаслідок того, як ми їх приймаємо, будується наше життя. І тому складовою частиною нашої віри є довір'я до істинності Божого Слова і до того, що Він тепер і тут тримає нас у своїх руках. До одного міста у Європі приїхав пересувний цирк. І вони на рівні даху на вулиці розтягнули канат. Знаєте ту притчу, так? Вони розтягнули канат, і там акробати виступали. І один дуже гарні фігури акробат показував. І люди йому активно аплодували. Несподівано акробат з одного даху будинку на цей канат вивіз будівельну тачку. Знаєте, такі дві ручки, одне колесо. І він проїхався так, що тачка не впала. А потім він якось переліз через неї, а колесо завжди залишалося на канаті. А потім він покрутив, і ще інші трюки він робив з цією тачкою. І люди були вкрай захоплені. І він став на одній стороні, на даху будинку, тримаючи колесо тачки на канаті, і запитав людей, чи вам сподобалося? Всі сказали, нам сподобалося. Він запитав, чи вірите ви, що я в оцій тачці можу перевести людину по цьому канату на протилежний бік? І всі сказали, віримо. І він спитав, а хто з вас хоче, щоб я його перевіз? І ніхто не захотів. Тому що, дорогі сестри і браття, вірити – це одне, але віра передбачає довір'я. Ось ми тепер живемо у середині війни, і багато людей кажуть, що вони зневірилися. В чому зневірилися? Думаємо, що Бога вже немає, що людина не відходить на той світ і не стає на суд, що моралі не треба дотримуватися. В чому зневірилися? А зневірилися, що Бог тепер усе тримає у своїх руках теж, що Він собі дасть раду і тим, які люблять Його, подарує спасіння. І тому, коли ми говоримо про віру, то ми здобуваємо насамперед покликані здобувати знання.
Тримати оцей символ віри, не в будь-що віримо, а приймаємо Слово Боже. Але найбільше до цієї віри у Слово Боже ми додаємо що? Довір'я, що саме в оцей момент Бог усе тримає у своїх руках. Від нас залежить виконати те, що ми можемо виконати, а Він обов'язково виконає свою частину, свої обов'язки, які Він через завіт прийняв на себе. Сьогодні, відзначаючи неділю отців Першого собору, ми з вами повертаємося до витоків нашої віри. І тому пам'ятаємо, що завжди необхідно тримати руку на пульсі віри, постійно себе перевіряти, чи ми достатньо вже зробили, щоби довіряти Богові, і чи довіряємо ми Йому в оцей момент, що саме тепер Він тримає нас у своїх руках, і Він здатний нас перевести через усі труднощі нашого життя. Нехай наша віра кріпне, щоб ми з вами стали тими, які будуть свідчити для інших. Як каже Ісус Христос у Святому Євангелії, так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. Слава Ісусу Христу!